Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, і давайте перейдемо до огляду кількох активів, які я для себе обрав для сьогоднішньої торгівлі. Звісно, якщо вдасться відкрити якісь угоди. А перша — це монета Link. По лінку бачимо, що у нас відбувався sweep sell-side ліквідності, і після чого сформувався доволі такий сильний імпульс висхідний. І наразі бачимо, що ціна коректується. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, ось тут у нас є незняті мінімуми, така невеличка компресія. І перша зона, в якій би я розглядав позицію, це якраз зняття даних мінімумів, тест ось цього блоку. І тоді, можливо, ціна отримає від нього реакцію і піде у висхідному напрямі. І друга зона, якщо все ж таки ми почнемо спускатися нижче, проб'ємо даний блок, розглядаю варіант, що ціна просто може виконати sweep ліквідності і тоді розвернутися або піти ще нижче, оскільки як по денному таймфреймі бачимо ось цей імпульс, про який я вже говорив. А якщо накинути сітку Fibonacci, то, в принципі, логічно було б також скоректуватися в зону OTE, де в нас також знаходиться денний імбаланс. Тому ось такі варіанти. Перший — це реакція від даного блока, другий — це у випадку, якщо проб'є даний блок, тоді можливо просто зняття ліквідності, і якщо все ж таки ціна стрімко буде падати вниз, тоді наступна зона — це денний імбаланс. Ідемо далі. Оптимізм. По оптимізму також можна виділити ось даний імпульс на денному таймфреймі. Бачимо, що наразі ціна знаходиться в зоні OTE. І якщо перейти на молодші таймфрейми, на 4-годинному таймфреймі бачимо, що ось тут у нас відбувся sweep ось цієї полиці sell-side ліквідності. І ось тут також у нас є sweep ліквідності. Тому наразі виділив для себе ось даний 4-годинний імбаланс. Бачимо, що в принципі ціна отримує від нього реакцію. На годинному таймфреймі також є ось даний імбаланс. Ціна пробиває його і, в принципі, можна розглядати вже лонг позиції, оскільки є доволі хороший такий таргет у виді ось даної компресії. Якщо брати більш глобальніше, то ось цієї всієї компресії. Хоча це вже більш глобальніша ціль. Я думаю, що ось сюди тягнути take profit у випадку відкриття позиції було б саме раз. Так, ідемо далі. ADA. По ADA також. Якщо дивитися по тижневому таймфреймі, то бачимо у нас ось такий висхідний імпульс, і в моменті ціна скоректувалася, тим самим утворивши боковик, range. Ось і логічно було б пуститися вниз до нижньої границі даного боковика, зняти ліквідність і тоді рухатись у висхідному напрямі. Або також виконати тест даного тижневого імбаланса і також повернутися в рамки цього ренджа. Якщо ж все ж таки дивитися на молодших таймфреймах, для прикладу на 4-годинному таймфреймі, бачимо, тут у нас відбувався sweep ліквідності, можна виділити також на денному таймфреймі для себе зону rejection блока. І також на 4-годинному таймфреймі є у нас імбаланс, який ще не був, тесту якого ще не було. Тому для себе я поставив сповіщення на даний імбаланс. Коли ціна сюди прийде, тоді я вже, в принципі, буду слідкувати за формуванням price action. І також бачимо, що тут є непогана ціль у вигляді даної компресії, або також 0,5 даного боковика. В принципі, тут вище також у нас є невеличка компресія. Якщо б, наприклад, був сильний імпульс, без всяких корекцій можна і тягнути вище. Звісно, це у випадку, якщо ми отримуємо потрібну нам реакцію. Монета LQTY, надіюсь, правильно прочитав. Ось тут також, що ми маємо на 4-годинному таймфреймі, бачимо ось даний імпульс, який працював з ліквідністю. Тут формування блока нижче. В моменті ціна вже виконувала корекцію в зону OTE, і після чого, знову ж таки, відбувся даний імпульс, і зараз ціна знову виконує корекцію. Ось, в принципі, з однієї сторони, хотілося б відкрити угоду десь в цьому імбалансі. Ось, але мені не подобається те, що залишились рівні мінімуми на споті. Також тут ліквідність не була знята, що, в принципі, от єдине мене зупиняє від відкриття позиції, навіть у випадку, якщо тут буде сетап. Але у нас є дуже хороший таргет у вигляді ось цієї компресії. Компресія тут. Ось. І якщо брати ще більш глобальніше, то є також buy-side ліквідність, яка знаходиться вище. Якщо перейдемо на денний таймфрейм і будемо керувати з логікою, що ціна ходить від ліквідності до ліквідності, то після ось цього свіпа, sell-side, ціна рухається в напрямку buy-side. Ось тут у нас є пул і ось ці рівні максимуми також. Тому, в принципі, можна ризикнути відкрити тут угоду. Бачимо, навіть тут розпочався хороший висхідний рух, але знову ж таки, ось дана компресія мені не дуже подобається. Якби ми хоча б зняли тут цю компресію і нижче сформувався тоді сетап, хоча б так, тоді це було б менш ризиковано. Але, як бачимо, незважаючи на те, що і тут залишається компресія, і нижче ті ось ці мінімуми, ціна наразі йде у висхідному напрямі і доволі таки сильно. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.